Люди вже давно використовують солі Epsom на своїх рослинах. По всьому інтернету ви бачите рекомендації в сяючих умовах, які дійсно подобаються емоціям. Люди стверджують, що обприскування своїх рослин солями Epsom, розчинених у воді, вбиває шкідників, змушує їх помідорів виглядати величезними, вбиває грибкові захворювання на листках їхніх троянд, і що це ефективний вбивця бур'янів. Сіль Epsom повинен обробляти гниль кінцевого цвітіння і, як передбачається, зміцнює рослини. Але коли ви складете всі ці чудові твердження разом, вони не мають сенсу. Як один продукт може бути ефективним вбивцею бур'янів, не завдаючи шкоди бажаним рослинам, при цьому якось робить їх сильнішими? Чи може один продукт справді вбити всіх садових шкідників? На жаль, наука не підтримує багато цих передбачуваних переваг. Почнемо з того, що таке Epsom Salt, а потім пояснимо деякі претензії, щоб ви могли вирішити для себе. Що таке Epsom Salt? За 1600 років маленьке містечко в Суррей, Англія, що називається Епсом, став досить популярним місцем. Мешканець на ім'я Генрі Вікер піклувався про тварин на загальних землях, але відсутність води створила труднощі. Він побачив воду в коров'ячій доріжці в грязі і викопав там неглибоку дірку, сподіваючись, що вона наповниться ґрунтовими водами протягом ночі. Вранці він насправді наповнений ґрунтовими водами, але худоба не торкнулася її. Плетений скуштував воду і виявив її гіркою. Він також виявив, що вода має проносний ефект. Оскільки він мав те, що він вважав чудовою водою, він почав рекламувати своє відкриття як лікарську. З часом Епсом прославився своєю водою. Вважалося, що він містить сульфат магнію, з'єднання магнію та сірки. Пізніші випробування в 1900 році показали, що більша частина розчиненої речовини у воді насправді була сульфатом кальцію. На жаль, до цього часу ціла галузь була створена навколо Epsom Salt. Солі кристали солі, які ми купуємо як солі Epsom, є сульфатом магнію. Вони отримують свою назву від міста Епсом у Суррей, але вони можуть бути або не можуть бути частиною того, що накопичилося в коров'ячій доріжці. Однак Епсом сприймає певну громадянську гордість у тому, що їхнє місто було популярним Epsom Salts більше 400 років тому. Коли солі Epsom почали використовуватися для садівництва? Відповідь на це питання менш зрозуміла. Багато виробників солі Epsom розпочали інструкції з друку на коробці, намагаючись збільшити продажі. Використання солей Epsom в саду, ймовірно, було натхнене однією з цих ящиків.
Вони також були надруковані з різними перевагами для здоров'я, деякі з яких з тих пір були науково спростовані. Використання солей Epsom в саду. Якщо ви переглядаєте інтернет, ви знайдете багато порад щодо використання солей Epsom в саду. Давайте подивимось на деякі способи, як люди використовують солі Epsom та чи вони насправді ефективні чи ні. Апікальна гниль. Загалом, найпоширеніша рекомендація щодо використання солей Epsom – це обробка гнилі кінцевого цвітіння в помідорах та перці. Столова ложка солі Epsom в ґрунті перед посадкою або листяний спрей повинен запобігти цій загальній проблемі. Але цвітіння кінцевої гнилі викликається дефіцитом кальцію у ваших рослин. Найчастіше це безпосередньо пов'язане з нерегулярним поливом. Коли ґрунт сухий, рослини не можуть легко засвоювати поживні речовини з нього. Це може призвести до ряду недоліків, включаючи дефіцит кальцію. Ось чому використання приуроченого зрошення крапельки – це один із способів запобігання гнилі кінцевої гнилі. Сіль Epsom не містить кальцію. Він містить магній та сірку. Але застосування його до помідорів для лікування цвітіння кінцевого гнилі може погіршити стан. Ще одна поширена причина дефіциту кальцію – це дисбаланс інших поживних речовин у ґрунті. Надлишок магнію може протидіяти впливу нормального кальцію в ґрунті, що робить його небезпечним доповненням при спробі обробки гнилі кінцевого цвітіння. Перець і помідори потребують азоту для початкового росту та розвитку рослин. Після того, як рослини досить дорослі, щоб почати плід, фосфор стає важливішим. Регулярно запліднюйте за допомогою збалансованого добрива на початку року відповідно до інструкції виробника та переходьте на низькосмугові, високофосфорні добрива для розвитку фруктів. Також розумно проводити тестування ґрунту щорічно, щоб побачити, чи потрібно взагалі запліднити, оскільки багато домашніх садівників мають багатий ґрунт для початку. Вирок. Уникайте використання солей Epsom для лікування гнилі кінцевого цвітіння. Хоча це поширене садівництво, це неправда. Боротьба з шкідниками та захворюваннями. До 1950 х та 1960 х років існували періодичні твердження, що використання солей Epsom в саду зменшило популяції шкідників. Також були стверджуються, що оприскування солей Epsom на листках лікує захворювання рослин. Тести на різних шкідників не свідчать про те, що солі Epsom допомагали рослинам залишатися шкідниками або хворобою. Насправді нанесення сольового спрею Epsom до багатьох рослин спричинить спалювання листя. А як щодо сірки в солях Epsom?
Сірка зазвичай використовується для лікування захворювань, особливо таких, як іржа або порошкоподібна роса. На жаль, кількість сірки в сульфаті магнію недостатня, щоб бути ефективною. Хоча сірка сама по собі ефективна проти деяких шкідників, більш високий рівень магнію приносить невелику користь. Методи боротьби з шкідниками або хворобами повинні орієнтуватися на конкретних шкідників або захворювань, а не на саморобку. Вирок. Якщо ви хочете використовувати сірку, виберіть розчинну сірку і пропустіть магній в солі Епсома. Солеве добриво Epsom. Деякі люди стверджують, що солі Epsom є життєздатним добривами для запобігання дефіциту магнію. Основними поживними речовинами, необхідними для більшості рослин, є азот, калій та фосфор. Азот сприяє росту листя. Фосфор сприяє здоровому цвітінню та плоду. Калій використовується для загального здоров'я рослин, а також кореневих та вищих розвитку. Хоча магній є важливим мікроелементом, який відіграє важливу роль у фотосинтезі, багатьом рослинам потрібні лише крихітні кількості. Додавання солей Epsom до свого саду допомагає лише в тому випадку, якщо ваш ґрунт справді дефіцитний магній. Насправді солі Garden Epsom можуть створити дисбаланс, який зменшує поглинання інших, важливіших поживних речовин. Надлишок фосфору може створити появу дефіциту магнію в ґрунті. Оскільки домашні садівники часто не випробовують свій ґрунт щорічно, легко закінчити зайві поживні речовини, особливо при сильно заплідненні. Це може імітувати дефіцит магнію, який насправді не існує. Дефіцит магнію може виникнути на комерційних сільськогосподарських угіддях, особливо з кислими піщаними ґрунтами. Це пов'язано з інтенсивною посадкою в цих районах і, як правило, дефіцит магнію не єдиний дефіцит. Комерційні сільськогосподарські угіддя часто дефіцитні поживних речовин, іноді заліза або кальцію, а іноді й інших мікроелементів. Ось чому в комерційному господарстві загальний рівень поживних речовин збільшується за допомогою високоефективних добрив. Перш ніж внести зміни до рівня магнію або будь-яких інших поживних речовин, завжди проведіть ґрунтовий тест, щоб забезпечити правильну суміш поживних речовин. Вирок. Хоча Salt Epsom містить магній, це не є хорошим розчином для дефіциту магнію в ґрунті. Ґрунти, які є бідними в магнію, зазвичай погані іншими способами, тому замість цього рекомендують збалансовані добрива. Допомога в пророщенні.
Деякі стверджують, що магній та сірка в солях Epsom діють як проростання або прискорюють проростання насіння. На жаль, це також звичайний міф про садівництво. Повністю розвинене насіння – це повний пакет. Всередині він містить ембріон рослини, а також постачання їжі, всі акуратно оточені насіннєвим пальто. Їжа не є проблемою, тому ви можете проростити насіння на паперовому рушнику або вирощувати їстівні паростки в банці. Те, що насіння потребує від зовнішнього світу до проростання, це світло, волога та правильна температура для проростання. Насіння також знадобиться кисень, інакше ембріон всередині насіння загине. Вирок. У більшості випадків насіння проросте без будь-якої зовнішньої допомоги. Застосування магнію та сірки не забезпечить особливих переваг для проростання, тому найкраще не використовувати для цієї мети солі Epsom. Великі фрукти та квіти або більше листя. Стверджує, що використання солей Epsom покращує розмір помідорів або робить рослини кущами, вводять в оману. Що зазвичай покращує розмір помідорів, перцю чи інших фруктів, це фосфор. Що стосується отримання рослин для отримання більшої кількості листя, це, як правило, хороше поглинання азоту та здоровий режим обрізки, а не додавання сульфату магнію. Ще одним поширеним міфом є те, що це відмінне добриво для троянд. Претензії про це надходили від членів товариства Роуз з 1930 по 1960 рік, всі з яких поклялися, що це зробило їхні троянди більше. На жаль, дослідження не показали жодних доказів цього, і більшість виробників троянд сьогодні відкидають це. Вирок. Солі Epsom в саду не покращують нічого, пов'язане з цвітінням, плодоношенням або листям рослин, будь то троянди, помідори чи щось інше. Покращує поглинання поживних речовин. Однією з претензій на додавання солей Epsom до саду є те, що це покращить поглинання стандартних поживних речовин. Як описано в розділі добрив вище, це неправда. Це фактично може зменшити всмоктування поживних речовин, особливо якщо вони використовуються у великих кількостях. У кращому випадку можна сподіватися, що додавання більше магнію потенційно допоможе фотосинтезу. Це важлива частина молекул хлорофілу, знайдених у клітинних стінках листя. Але якщо ваша рослина запліднюється регулярно, вона вже має достатньо магнію. Ваш рівень магнію не повинен бути високим, як вони були б, якби ви додали солі Epsom самостійно. Вирок. Використання солей Epsom може фактично зменшити всмоктування поживних речовин, якщо використовувати їх у надлишку. А якщо мова йде про магній, він просто не допоможе рослинам фотосинтезу, незважаючи на те, що сподіваються люди. Вбивця бур'янів.
Немає наукових доказів, які б свідчили про те, що солі Epsom – це самостійно вбивця бур'янів. Так, це може завдати шкоди рослинам, але лише у великих дозах на ґрунті або під час позакореневої обробки. Єдиний рецепт, який я міг знайти, рекомендує змішати одну склянку солей Epsom з 2 галонами оцту, а потім оприскувати суміш на бур'яни. Хоча звичайний побутовий оцет має певний вплив на бур'яни, він обмежений у кращому випадку. Сільськогосподарський оцет, що використовується для контролю бур'янів, зазвичай має концентрацію кислоти від 15-20%, тоді як домашній оцет зазвичай має концентрацію від 3 до 5%. Насправді, сільськогосподарський оцет – це така сильна кислота, що може спалити вашу шкіру. Якщо він може спалити вас, цілком ймовірно, що він буде ефективним проти бур'янів. На відміну від цього, домашній оцет настільки м'який, що ви можете занурити в нього всю руку без шкоди. Це достатньо безпечно, щоб ми їли, тому навряд чи буде ефективно проти впертих бур'янів. Пишна вода насправді може бути більш ефективною і менш кислим для вашого ґрунту після цього. Вирок. Потрібно сказати, що солі Epsom як вбивця бур'янів насправді не такі корисні. Навіть саме лікування оцту досить сумнівне. Чи шкода солі Epsom для рослин? Існує дві пов'язані твердження, які дозволяють припустити, що солт Epsom не затримається в ґрунті і що вона не шкідлива для рослин. На жаль, це неправильно. Хоча він розчинний, велика кількість нерозведеної солі Епсома затримається в ґрунті. Існують рекомендації щодо додавання до повної чашки солей Epsom до вашого саду, і це може завдати серйозної шкоди вашим рослинам. Солі Epsom були пов'язані з певними кореневими захворюваннями, а також фруктовим ароматом. Навіть одна столова ложка солей Epsom на галон води несе ризики. Це також може спричинити спалювання листя, особливо якщо він використовується в спекотну погоду. Крім того, розчинені солі Epsom можуть забруднити ґрунтові води. Це створює ризики для екосистеми, а не лише власного саду. У районах є дані про підвищення рівня магнію в районах, де регулярно використовується ця практика. Це на додаток до інших забруднюючих речовин, таких як надлишок добрив. Занадто багато хорошого – це погано, особливо якщо мова йде про ваш ґрунт. Так, це гарна ідея.
На жаль, єдине життєздатне використання для солей Epsom в садівництві – це якщо ваш сайт є сільськогосподарськими угіддями, які були викинуті до смерті. Навіть тоді його слід використовувати лише в тому випадку, якщо ви зробили ґрунтовий тест, щоб побачити, чи ваш ґрунт дефіцитним магнієм. Це не допомагає сприяти хорошому росту рослин у перців або помідорах. Це не робить квіти на ваших трояндах більшими. І це не допомагає іншим рослинам рости. Звернення використання саду Epsom Salt полягає в тому, що